Сьогодні добрий день. Лекція з дисципліни утримання міської забудови для групи МБГ 2020-1 «Повоєнне відновлення дорожнього господарства відповідно до вимог країн Європейського Союзу». Лекція проводиться згідно програми Erasmus+, з проєкту «Повоєнне відновлення міст України згідно досвіду країн ЄС» для здобувачів першого бакалаврського рівня вищої освіти всіх форм навчання галузі знань 19 «Архітектура та будівництво» зі спеціальності 192 «Будівництво та цивільна інженерія», освітня програма «Міське будівництво та господарство». Метою лекції є визначити попередні збитки, нанесені дорожньому господарству України в результаті російської агресії, виявити основні проблеми у дорожньому господарстві, зазначити заходи з ліквідації руйнувань, що проводяться в Україні, Харківській області та місті Харкові за допомоги країн-партнерів і країн Європейського Союзу, зокрема. Розглянемо, які втрати зазнало дорожнє господарство України у результаті російської агресії, які області є найбільш постраждалими. Внаслідок бойових дій руйнувань зазнали 25 майже з половиною тисяч кілометрів доріг та 344 мости і мостових переходи державного, місцевого або комунального значення. У Харківській області зафіксовано зруйнованих 27 штучних споруд, мостів, шляхопроводів, мостових переходів. З цієї карти можна побачити, що найбільше зруйновано мостів і мостових переходів у Херсонській, Харківській, Київській, Донецькій та Луганській областях. Ну, Херсонська область, зрозуміло, що там ще і включені втрати від руйнування Херсонської дамби. Незважаючи на продовження війни, в Україні вже розпочалося відновлення мостів. Завдяки допомозі Чехії, Норвегії та Швеції побудовано 8 тимчасових мостових переправ у Харківській області. Найбільших втрат від руйнування доріг і вулиць зазнали Харківська, Донецька, Луганська, Запорізька і Херсонська області. Знову ж таки, ті області, які або знаходились під окупацією, або ще зараз перебувають під окупацією. Також у подальшому розглянемо, як відновлюються, відбудовуються вулиці й дороги, зокрема у місті Харкові та Харківській області.